Я рахую, що по рахунку, то ми задоволені, але я не думаю, що рахунок і те, що відбувалося на полі, це зовсім інша була ігра. І Авангард дуже непогана команда. Принаймні то, що ми дивилися, ігри, ми ретельно готувалися. Ну і я вам скажу, що при тому всьому, що вони програли одну ігру, так що ми знали, що вони досить організована, в першу чергу, команда, і нам було перші хвилини важкувато. Ну і слава Богу, що у нас сьогодні спрацювали стандарти. Так що сьогодні, можна сказати, команда заслужила на перемогу.
Наскільки важливою ця перемога була після поразки в Ковалівці?
Ви знаєте, якщо буде кожен раз говорити чи Гвардіола образно, чи кожен раз буде говорити якийсь там, чи Маркевич буде говорити після кожного програшу, як після що знає, що сталося, то повірте, ніколи не буде будуватися команда на майбутнє. Ви одне не можете, ніхто не може зрозуміти, що команда всього-навсього нова. Команда будується і команді всього-навсього 2 місяці. І я розумію, що ажіотаж є на рахунок команди. Ми розуміємо, що ми дуже поважаємо нашого президента, ми стараємося для нього і грати, стараємося, щоб принаймні ті ігри, які були і будуть, ми будемо старатися весь час грати на перемогу. Але ми зрозуміємо одне, що нам команда заслуговує і на підтримку, і на терпіння. Так що я дуже прошу, треба трошки потерпіти, тому що реально команді 2 місяці.
Сьогодні на поле вийшов нещодавно заявлений новачок. Власне, чи виправдав ваші сподівання? Ну і все ж таки зі старого складу Коблюк не виходить на поле вже котрий матч поспіль.
<clears throat> Ну, почнемо з того, що якщо ми будемо далі дивитися і розуміти, що Верес другої ліги і Верес першої ліги, то ми далі будемо говорити чи про Каблюка, чи про Лакусту, чи ще про інших футболістів. Вони зробили певний етап. І народ, і я їм вдячний. Але моє бачення на даний момент будуть виходити ті футболісти, які зараз виходять на футбольне поле. Так що, як кажуть, я розумію, що без минулого нема майбутнього, але наша організованість і наше прагнення, воно має бути в цілому, а не там, який вийшов дебютант чи вийшов інший гравець. У нас грає команда і програє команда. Так що в Колосі програла команда і Авангард обіграла команду.
Володимир Іванович, може, нам не треба стільки нападників, може, треба лінію захисту укріпляти і центр.
Ви знаєте, ми коли програли ігру в Колосі, то дуже мені популярно об'яснив наш водій, чому ми програли. Так що я вам скажу, що щиро дякую за зауваження.
Да, эмоции, естественно, только положительные. Слава богу, что удалось реабилитироваться после поражения перед своими болельщиками. Ну и И выиграть. Естественно, конечно, забил, приятно вдвойне, выполнил установку туда, куда надо было бежать, туда я бежал, и получилось забить два мяча.
Ваше враження від матчу, ну, чи за таким результатом ви їхали в таку дальню дорогу?
Ну, конечно, не за таким, это в первую очередь. А во-вторых, поздравляю команду соперника с победой, заслуженно победили. А что скажу за свою команду? Ну, отвратительно все сыграли. В первую очередь, это проиграли, это, наверное, самое главное в желании, в борьбе. Так безвольно, безвольно играть. Тем более с такой командой <clears throat> нельзя. Нельзя.
Як взагалі враження від атмосфери цього свята футболу у вас, чи на таке десь бачили, таке грали проти кого, ну, вже в першій лізі?
По первой лиге нет. Нет, это только в Ровно, наверное, такие преданные болельщики, и столько людей ходят, поддерживают команду. <clears throat> Очень приятно, конечно, они подгоняют ее. Так что
Скажіть, будь ласка, ви все-таки кажете, що там безвольна команда і тому грала. Ну не всі же ж, можливо, там все-таки захист чи напад.
все.
А в чому причина, що у вас така коротка лава запасних була, 4 гравці сьогодні?
Ну, у нас немножко просто подвели травму ребят. Там одну ногу сломали с Гелиосом, вторую дисквалификация, два матча. Но, думаю, дома с Тернополем будет все в обойме.